дев'ятого березня у Суперлізі відбувся лише один матч, однак Дніпро-Азот і Хімік видали яскраву гру для формування повноцінної десятки. Відкриває її плеймейкер дніпродзержинців Ерік Девіндорф, котрий спантеличує суперника обертанням навколо власної осі і заробляє два бали. Ігор Сільковський вчасно помічає самотнього під щитом Сема Малдроу. Як наслідок, яскраве завершення на дев'ятій сходинці. На восьмий щабель піднімається центровий Хіміка Артем Пустовий, котрий підбирає м'яча після хибної спроби партнера і доправляє його у кошик потужним данком. Індивідуальна майстерність допомагає Еріку Девіндорфу здобути вольові очки і потрапити на сьомий щабель. Рональд Девіс пропускає повз себе Сергія Попова, але блискавично наздоганяє втікача і виконує видовищний блокшот. Це шоста позиція. Вище розташовується знову Девіс, але тепер у ролі асистента. Американець знаходить передачею Сема Малдроу, котрий перевіряє на міцність щит. Наступна сходинка за іншим велетнем азотівців Девідом Вівером. Не помітивши перед собою перешкоду, центровий вибухнув руйнівним кидком згори. Для закріплення вивченого матеріалу ще один урок від Вівера. Тільки тепер на третій позиції і після дотепного пасу Максима Балашова. Наслідки для суперників, щоправда, знову нищівні. На другому місці відзначаємо зарядженість на перехоплення Суада Шеховича. Ось одне із семи викрадень форварда «Хіміка», який привів свою команду до перемоги. Дніпро-Азот програв, але місцеві баскетболісти подарували уболівальникам море задоволення. Особливо старанно для втілення видовищної складової гри потрудився Сем Малдру, котрий влаштував день авіації супернику, а потім виконав собі навіс і вгатив згори. Це перше місце матчу Суперліги дев'ятого березня.